Карта бойових дій перше-четверте жовтня. Херсонщина і Харківщина змагаються у темпах звільнення. Росіяни втратили будь-яку ініціативу на всій лінії фронту, крім Бахмута. На Херсонщині і Харківщині Зе Се У женуть їх настільки швидко, що ворог не встигає закріпитися і вибудувати лінію оборони. Наприкінці вересня та в перші дні жовтня наші артилерійські та ракетні війська суттєво пройшлися по ворожих штабах, пунктах командування, складах та базах. Після цього першого жовтня українська армія продовжила контрнаступ на південь одразу в кількох напрямках уздовж Дніпра та Інгульця. За кілька днів спочатку вдалося прорвати оборону в районі Золотої Балки. Після цього ворог ще намагався стримати наші війська в районі Новоолександрівки, однак уже третього жовтня Зе Се У були в Дудчанах, які тривалий час були опорним пунктом для загарбників. четвертого жовтня наші воїни продовжили рух уздовж Дніпра з метою вийти до Берислава та Козацького, що по інший бік річки навпроти Нової Каховки. Одночасно інша група сил оборони штурмувала російські війська в районі Чкалового, Чарівного і Степного. Саме цей удар створив реальну загрозу для усіх загарбників, які окопалися північніше між Інгульцем та Дніпром. Зрозумівши, що черговий котел ось-ось закриє кришку, росіяни на випередки побігли, залишивши добре підготовлені позиції в Давидовому Броді, Великій та Малій Олександрівках. За ними посипався фронт по всьому Інгульцю аж до Снігурівки. Ті частини російських військ, які все ще залишаються на Миколаївщині з правого берега Інгульця та на південь від Снігурівки, також можуть не встигнути відступити до Херсона, до якого звідти аж сорок кілометрів. Адже Зе Се У пішли на прорив ще в одному місці – в напрямку на Музиківку, під якою розбили сто восьмий гвардійський десантно-штурмовий полк і підійшли до Херсона на відстань до десяти кілометрів. З іншого боку, якщо успішний наступ на Берислав продовжиться, то вже сам Херсон опиниться у великому котлі, з якого російські фашисти втікатимуть хто як може розбитим Антонівським мостом. Тим часом Харківщину вже звільнено на дев'яносто п'ять відсотків. Росіяни тримаються лише за кілька сіл в крайньому північно-східному кутку регіону. Після звільнення Лимана і Борової Зе Се У продовжили рух на схід і розпочали звільнення Луганщини. четвертого жовтня наші воїни перерізали дорогу Кремінна-Сватове та продовжили наступ на Кремінну з півдня і на Лисичанськ з боку нафтопереробного заводу у Верхокам'янці. Крім того, їм вдалося розвернути свій удар і на південь, повністю відкинувши ворога зі Спірного. Загарбники, які захопили Кремінну, можуть невдовзі опинитися в ситуації, в якій наша армія була у квітні. Місто зовсім скоро буде оточене з трьох сторін і практично відрізане від логістичних шляхів. На схід від Борової З С У пройшли вже половину дистанції в напрямку Сватового, яке незабаром може опинитися в оперативному оточенні з півдня, заходу та півночі. Саме з півночі на перерізання траси зі Сватового до Росії рухається Куп'янське угрупування З С У, яке поки що зустрічає найбільший опір з боку ворога. Зокрема, наприкінці вересня, на початку жовтня росіяни спробували контратакувати села довкола Куп'янська – Петропавлівку, Курилівку і Ківшарівку. Втім, українці знищили більшу частину підкріплення та погнали ворога на схід до лінії Першотравневого і Кислівки. Московити все ще намагаються зупинити контрнаступ в районі Арапівки і Нової Тарасівки, але виглядає на те, що їм це не вдасться. Одночасним контрнаступом на кількох ділянках З С У створили такий тиск, що унеможливили перекидання підмоги загарбниками у критичні точки. На фронті в росіян гостро бракує досвідчених військ, а свіжо мобілізовані не здатні зупинити переможну ходу наших воїнів. Після падіння Сватового у росіян на півночі Луганщини залишиться тільки одне залізничне сполучення із Р Ф, яке пролягатиме через Старобільськ. В разі перерізання цієї пуповини З С У зможуть значно легше просунутись вздовж Сіверського Донця аж до східного кордону. Перемагаємо щоденно! Смерть ворогам!